Сьогоднішній обстріл Одещини, зокрема і багатьох регіонів нашої країни, відбувається зразу на спілкуванні вірян з священниками. Люди приходять, у людей більша тривога, і оце є основний виклик. Календар – це питання, яке вже обговорюється більше 4 років. І календарне питання буде імплементовуватися в життя церкви поступово відносно до запиту суспільства, в тому числі і наших парафій по всій єпархії. Зараз, звичайно, що цей запит загострився через військову агресію і повномасштабне вторгнення Російської Федерації і через те, що Російська православна церква і її сателіт Православна церква Московського патріархату в Україні підтримують політику патріарха Кирила, який благословляє цю війну. І українське суспільство, українське середовище, якими є, в принципі, і віряни Православної церкви України, не хочуть нічого спільного мати, в тому числі і календар, з Московською церквою, яка є частиною агресивного російського суспільства.